Доброго ранку, доброго ранку всім у місті Суми. Я приїхала і вже сьогодні четверте січня, неділя, я вирішила піти в секонд-хенд. Тут сьогодні передостанній день завозу із двох тижнів розтягнутих, і я взяла деякі речі. Сьогодні сімдесят гривень за кілограм. Перше взяла верхній одяг, шкірянки дві знайшла, і ще знайшла таку сорочку Moschino від, від бренду Moschino в чоловічому відділі. Поїхали приміряти. Першим приміряла шкірянку, але це, здається, дитяча шкірянка, тому що рукавчик дуже короткий. Хоча вона по стегнах мені сіла добре, і по плечах начебто добре, але вона з коротким рукавом. Тому я вважаю, що це дитяча шкірянка, вона тепла, з поверху натуральна шкіра, а утеплена, ну, таким як синтепоном, і її можна носити навіть в прохолодну погоду, вона буде зігрівати. Думала, що, ну, хоча я на вішаку бачила, що рукавчик начебто буде короткуватий, ну, щоб настільки, то я <laughs> не очікувала. Наступну приміряла, це також шкіряна, шкіряний піджак більше, це чоловічий відділ, і розмір там написано ікс ікс ель. Але, ну, бачите, на мій М сіла так досить оверсайзно, і я думаю, що на дівчину розміру ел ікс ель сяде досить непогано. Оце натуральна шкіра, колір шоколадний, пошкоджень немає, в ідеальному стані. Мені така шкірянка подобається. Шкіра дуже-дуже м'яка і дуже якісна. Такий от вказаний бренд, більше бірок не було. Тут на бірці написано, що це натуральна шкіра. Інших бірок подивилась по всіх кишенях, але ніде не знайшла. Підкладка також в ідеальному стані, комірець цілий, неушкоджений. Все з нею добренько, вона така досить гарна. Не знаю, чи висіла до сих пір, можливо, нікому не сподобалося цей піджак. Так, це вже сорочка. Сорочка від Moschino, чоловічий відділ. Хоча понизу, бачите, є такі візерунки, там це малюнок. І на цьому малюнку також написаний бренд. Темно-синього кольору з коротким рукавом, це сто відсотків бавовна. Хоча бірки зі складом не було, але на дотик це все зрозуміло. В ідеальному стані, без плям, без зачепок, без дірочок. І такі ще, бачите, застібки, вони як петлі. Є вказаний бренд і написано, що виготовлено в Італії. І розмір, як на чоловічих сорочках.
Ще взяла шкіряну сумочку вам показати. Це натуральна шкіра, трішки вона прим'ялась, тому що вона десь лежала біля сумок, тому шкіра, звичайно, приминається. Всередині в гарному стані, без пошкоджень, чиста, не брудна. Це бренд Clarks. Ручка тут, вона тримається на таких кнопках. Я вам показую, що це натуральна шкіра. Тут, бачите, все видно, можна подивитися, впевнитися, що це натуральна шкіра. На кнопках кнопки відстягуються, і це можна носити як клатч цю сумку. Ну, такий червоний красивий колір має ця сумочка і такого розміру. Вона структурована, тримає добре форму. Ще пройшлась по магазину і також назбирала речей. Ці штанці, ну, вони якісь дивні. Мабуть, це як кюлоти, тому що їх потрібно вище вдягати. Якщо їх вдягнеш вище, то вони становляться дуже <laughs> короткі, як підстрелько. А і ще така от кофтинка ажурна, в'язана, сто відсотків котон. Дуже гарно сіла, в ідеальному стані, вона навіть стан нової речі, тому що видно, що її навіть ніхто не прав. Вона така гарно тримає форму і всі такі, всі детальки, вони ніде не потягнуті. Сіла вільно, сіла гарно. На літо дуже така річ знадобиться, тому що в ній буде неспекотно. І навіть, бачите, ці кружальця, вони сходяться і немає таких якихось не схо-, лі-, ліній, які не сходяться в малюнку. Далі приміряла штанці. Це штанці від Ріс. Бренд не дешевий і дуже часто зараз зустрічається в секонд-хендах. Тут є плями, але я їх взяла, тому що захотіла поміряти. Вони пошиті як джогери. Бачите, плями є. Застібаються там поверху на кнопки і на блискавку. І позаду має таку резинку, тому вони сидять досить гарно, ніде не тиснуть і тримаються саме там, де потрібно. Такі цікаві. Ну, мають ковтунці. По, по штанцям йдуть ковтунці. В складі тут віскоза і поліамід. Всередині вони такі гладкі, немає там ніякого утеплювання, просто гладкі і все.
Понизу резинка в гарному стані. І ще одні штанці взяла, ці сіли краще, мені подобається, як вони сіли, і колір такий гарний. Це ейч енд ем, але там, бачите, вже такі є плями, як начебто вибілені, якісь були краплі, що змінили колір штани, штанів в деяких місцях. От коли здалеку це не видно, а якщо поблизу подивитися, то це зовсім дуже помітно. Ну і приміряю з цією верхньою кофтинкою. Ще знайшла штанці від Acne, але вже їх не приміряла, вони на мене малі будуть, вони вже такі досить заношені. Їх любили, носили, це бавовна сто відсотків, вони такі прямі, завужені. Є бірка, сказано сорок восьмий розмір. Ну, вони, як на мене, так вони сядуть дуже так, ну, в обтяжку. Я такі не люблю. Вони довгі, не короткі, вони довгі. Ну, покажу, показую вам те, що цікаве. Ще приміряла блузи, там, давайте я вам їх покажу. Оця блуза мені сподобалась, але це сто відсотків нейлон. Я її взяла в примірочну, розуміючи, що це не натуральна тканина, але її фасон мене зацікавив, і я захотіла її приміряти, подивитися, як вона буде виглядати на фігурі. На фігурі виглядає досить цікаво, досить круто. Як, якби вона була не з нейлону, а хоча б з віскози або з бавовни, то, можливо, я б її собі купила, тому що мені подобається такий фасон блуз. Рукавчик подобається, і гудзички обтягнуті тканиною, дуже красиво. Наступна блуза — це віскоза, це манго. І також вона мені сподобається, як вона сіла на мене. Хоча я думала, що буде велика, начебто на вішаку вона висіла така досить об'ємна, а коли вже вдягла, то дивлюся, що вона так і досить непогано сіла, має таку відрізну басочку, бачите, вона під груди, а далі роз-, розходиться. Рукавчик подовжений, віскоза, віскоза влітку також не парить. Віскоза також дуже гарний матеріал для літа. Приміряла ще білу блузу, мені подобаються такі от саме вишиті блузи, от, таким же кольором, як і сама вона біла, білим по білому. Дуже красиво, ніжно виглядає. Вона широка, понизу і така більш вільного крою. Ну, мені тут рукавчик не дуже сподобався, щось мені було в ній не так. Не розумію, що, хоча вона в ідеально новому стані, пошкоджень немає і плям ніяких немає, досить гарна, цікава літня блуза. В складі тут, здається, бавовна і поліестер. Ще приміряла досить дуже цікаву таку блузу. Ну, вона на мене маленька, це розмір десь ікс ес, не X, а просто ікс ес. Ну, на мене вона мала. Рукавчик дуже тисла, там резиночка мені на руку, і поверху, ну, видно, що вона мені мала в грудях. Хоча такі пишні рукави люблю, і тканина тримає форму, вони такі об'ємні, і, ну, все в цій блузі досить гарно. На свій, на свій розмір вона сіла красиво і дівчинка, дівчинку прикрашала. В складі тут сто відсотків бавовна. Зараз покажу вам бренд. Не знаю, що це за бренд, можливо, щось цікаве. Ну, написано розмір S, але я думаю, що більше б сіла на ікс ес. Так, наступна блуза – це віскоза. Цікава така, оброблена мереживом. І поверху також є мереживо. Бачите, вона асиметричного такого крою. І тут, я думаю, що ця от верхня частина, вона на резинці, і її можна спускати на плечі і оголювати плечі, плече. Тому вона досить мені сподобалась. Красива, цікава, легка, вільного крою, так як я люблю. І рукавчик, тут є рукавчик, це не цільнокроєна така блуза, а саме з рукавом. І рукав широкий, в такому східному стилі блуза. Так, наступну приміряла футболку. Футболка також цікава. Я брала сьогодні цікаві речі. Один рукав, бачите, він так зроблений, а інший просто як футбол, як у звичайній футбол, футболці. Бренду тут не вказано було, складу тканини також не було, але на дотик я зрозуміла, що це бавовна. Ну, як звичайна футболка. І також вона мені сподобалась. Навіть з моїми штанами сьогодні цей колір обробленої світлої тканини Дуже гарно, так як співпадає з моїми штанами.
Всіх вітаю у себе вдома. <laughs> Давно я не виходила до вас вдома. Не знаю, що тут у мене я закалюю волоси, тому що я вдома не хожу з тими, з, з розпущеним волоссям я не хожу. Я заколюю таку от крабік. Покажу, що я купила сьогодні. Я була тільки в, одні, в одному магазині, тому що нема часу, мені багато чого потрібно робити. Я забрала оцей, оцю блузу. Вона в ідеальному стані, це сто відсотків котон, тут є бірка і тут написано сто відсотків котон. Далі я забрала оцю блузу. <laughs> Оцю блузу також вона мені сподобалась, вона так вільно сіла, класна, така крута, можна спустити плечі, відкрити, ну, дуже гарно. І це, до речі, це один і той же бренд, Априкот. І тут так само. Априкот. Було декілька речей цього бренду. Так, потім я забрала оцю сорочку чоловічу. Це чоловіча, вона і застягується на чоловічу сторону. І висіла в чоловічому відділі Москіно. Написано, зроблено в Італії. Більше бірок ніяких немає, ні зі складом, нічого. Ну, тут ви бачили, є десь тут логотип, ну, тут прям вказаний бренд на цьому малюнку. Малюнок — це просто малюнок, це не вишивка, це малюнок. Так, потім я забрала оцю сумку червону, сто відсотків натуральна шкіра. Ну, така вона, без пошкоджень. Сюди можна помістити і коши-, гаманець, і телефон. Вона не дуже така розширяється, але, ну, я думаю, що поміс-, поміститься. Вона більше як клатч іде. Більше як клатч. Можна відстібнути і буде вам клатчик. Ну, мені сподобалась. Шкіра така добротна, ніде нема пошкоджень, ну ви бачили. І також, чек випадає. І також я забрала, звичайно, що цей піджак чоловічий. Ну, я не знаю, воно більше як на сорочку таку схоже, тому що вона така тоненька шкіра, що вона більше як шкіряна сорочка. Я, ну, якщо на чоловіка, то да, вона сяде гарно. А якщо на дівчину, то на більшу, на крупнішу. Так що, дівчатка, не соромтеся, виглядайте круто, є на вас речі, і також і на вас є такі речі, в яких можна виглядати пристойно, круто. <laughs> Вона, вона ця шкірянка, бачите, темно-шоколадного кольору такого, дуже красива. І мені сподобалось, як вона поєднується з червоним.
Оцей колір шоколадний дуже гарно поєднується з червоним. Красиво, так? Покручусь перед вами. Отакі були мої знахідки. Дякую за те, що ви дивитесь. Дякую за е, подобайки, за підписки. Підписуйтесь, будемо далі жити <laughs> наше найкраще життя. Цілую, люблю. До зустрічі в наступному відео.